Депортація кримськотатарського населення розпочалася о 3 годині ранку 18 травня 1944 року. До операції було залучено 32 тисячі співробітників НКВС. Під час головної хвилі депортації було виселено 180 тисяч осіб. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар та провізію в розрахунку до 500 кг на родину. У реальності ж вдавалося зібрати в середньому 20-30 кг речей та продуктів. Абсолютна більшість майна залишалася і була конфіскована державою. Зафіксовано численні випадки мародерства. Протягом 2 днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, а звідти ешелонами відправляли на схід. Нелюдський акт депортації призвів до незліченних жертв. Протягом кількох днів цілий народ було позбавлено батьківщини. В ешелонах смерті, у місцях спецпоселень загинули тисячі безвинних людей. Було знищено цілі родини.